Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього як себе самого – це більше за всяке всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цей момент теж дуже цікавий тим, що він гарно слухається, але погано розуміється, якщо не замислитись над безпосереднім значенням слів. Ось ми чули. Підійшов до Ісуса один із книжників і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Перше цікаво, хто підійшов. Один із книжників, тобто один із спеціалістів в Святому Писанні. А ця подія діється в Ізраїлі дві тисячі років тому, коли держава побудована навколо релігії, де релігія і держава не просто є одним цілим, воно не могло бути інакше. Тому закон Божий дорівнюється закон держави. Тому в певному сенсі, хто підійшов до Ісуса? Підійшов освічений юрист і чиновник. Фактично, ким є книжник? Це спеціаліст по закону, а цей закон є головним в державі. І що ця людина питає? Яка заповідь є першою з усіх? Тобто з усіх законів, який має стояти на першому місці. Бо ясно, що всі закони потрібні, але потрібна і ієрархія, щоб коли пересікаються різні інтереси, можна було прийняти рішення, розуміючи, що так, і це важливо, і це важливо, але це саме важливе.
І це питання про найважливіше, про те, що має керувати усім. І от в цьому контексті це питання стає відразу набагато цікавішим і зрозумілішим. Ісус відповів: «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією своєю душею, всім своїм розумом і всією своєю силою». Ісус у відповідь цитує фрагмент з Тори. Перших книг того письма з того, що називає іншим, в інших ситуаціях називають законом Мойсея. Увага! Законом Мойсея. Тобто, ми б сказали, з Конституції. Якщо б ми говорили сьогоднішніми термінами, якось так, щоб пояснити, що саме це, то він сказав статтею з Конституції. Ну, якщо перекладати на сьогоднішній день. Каже, перше, слухай Ізраїль. На єврейській це звучить Шма Ізраїль. Чули колись це слово Шма Ізраїль? Це одна з молитов єврейських, традиційних. Тобто ця перша заповідь є молитвою, яку вони мали промовляти кожного дня. У нас часом так є, що ну, деякі люди мали в звичаї, особливо старші, там, молитися зранку не тільки основні молитви, там, Отче наш, Радуйся Марія, Слава Отцю і Сину, а і, наприклад, десять Божих заповідей. І там кожен день так читають. Це по тому самому принципу. Нагадуючи собі, який є фундамент, яке є Слово Боже. І починається зі слов не роби там щось, а починається зі слів слухай Ізраїль. Це перші слова. Тобто Бог закликає вибраний народ до того, щоб в першу чергу слухав. А хто такий, хто слухає? Це той, який хоче керуватися не власним розумом, не тим, що всередині, а тим, що прийде від Бога. І оце головне слово тут. То, що далі є розвиток. Чому на це звертаю увагу? Бо гріх первородний нас зроб... скажімо так, змінив в гіршу сторону. І ми маємо тенденцію до того, щоб не слухати нікого, а тільки власної думки.
Це спричиняє проблеми і конфлікти на всіх рівнях. Реально на всіх. В родині, коли жінка з чоловіком один одного не слухають, це відразу конфлікти. В мерії, якщо мер нікого не буде слухати, а це робить тільки по-своєму, там, не знаю, через місяць вже все почне палати. Про армію взагалі мовчу. У всіх у нас є тенденція. Це наслідок егоїзму, який увійшов в наше життя разом з гріхом. Увага, коли я кажу слово егоїзм, я, то треба розділити. Бо часом це здоровий егоїзм і хворий. Здоровий егоїзм – це так насправді вміння слухати себе. Чого моє тіло потребує. Тому я уникаю фрази «здоровий егоїзм», бо це таке воно суперечне саме в собі. Бо якщо я слухаю, то я перестаю бути егоїстом. Я перестаю концентруватись на собі. Слухай, Ізраїлю, і що ми чуємо далі? Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всім розумом, і всією своєю силою. І це слово може бути місцями мало зрозуміле теж, бо воно вроді всі слова зрозумілі, але про що йдеться? Думаю, кожен з вас чув фразу про те, що Бог є любов. Всі чули, правда? Так уявімо собі як рівняння. Бог дорівнює любов. І, і, і в такому рівнянні частини ж можна переставляти. А давайте переставимо оце от тут. І прочитаємо цей текст знову. І він буде звучати дуже цікаво. Слухай, Ізраїлю, Господь, наша любов, єдиний Господь. І любитимеш любов всім серцем своїм, всією душею своєю, всім своїм розумом і всією своєю силою. Правда, цікаво звучить? Любитимеш любов. А що, можна любити не любов? А можна. В центр свого життя можна поставити інші речі.
Сьогодні багато людей, які люблять ненависть. Вони знаходять, знаходять для цього виправдання різні. Що, боже ж, іде війна, ми маємо там ненавидіти ворогів і так далі. Типа, як же ж можна їх любити? І, і коли в центрі життя людини ненависть, і якщо ця людина ненависть любить і розмножує, і чинить центром свого життя, там війна не, не закінчиться ніколи. Бо якщо це наповнює, якщо це головне, що є в житті, воно буде проникне всі сфери життя, і працю, і родину, і все інше. Так само можна любити гроші, і тоді вони будуть головним принципом. І тоді всі відносини будуть через призму заробляння грошей, всі праці і так далі. Це буде чинити людину нелюдською, бо тоді інші будуть інструментами для досягнення цієї цілі. А коли там на першому місці стоїть любов, якщо людина любить любов і чинить її центром свого життя, тоді вона це буде вносити в усі свої відносини, в свою працю, в родину, в державу, в політику, в комунальні праці різні, в мерію, в армію. І тоді любов буде впливати на все це. І ми це чуємо відразу. Ісус каже, а друга оця, любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. Ісус об'єднує їх в одну, і це насправді одна. Бо якщо поставити любов на перше місце, вона буде проникати всюди. І, звісно, у відносини з ближніми. І тоді як ці відносини зміняться? Зміняться. І от тут настає черга для приємних запитань. А чому ж це ми так часто не робимо? Це ж вроді ж класно, щоб любов сповнювала життя. Це приносить радість, сенс. А чому ми так не робимо? І оце капець яке неприємне запитання.
І воно висвітлює те, що егоїзм робить нас безумними. Тому що з одного боку ми ніби ми хочемо жити в любові, а з іншого боку, оказується, що ні. Є ще такий цікавий, як так сказати, побічний ефект. Любов приносить радість, щастя. Це її побічний ефект. Так само, як от я люблю цей приклад з випічкою. Коли печеньки, наприклад, та сама мозаїка, там випікається, то по кухні вже запах, і всі такі раз відразу тішаться. Але чи той, хто випікає ці печеньки, випікає запах? Ні. Він робить печиво. А печиво само по собі приносить запах і наповнює будинок. Так от і зі щастям так. Щастя – це оцей запах. Ми його не випікаємо. Можна його штучно приносити, але тоді це, ну, така, така собі історія. Якщо хтось духами себе поливає, то, звісно, це класно, але, будь ласка, от п'ять метрів від, від мене, бо дихати нема чим. Ми не можемо себе зробити щасливими. Але якщо в нашому житті є любов, вона нас робить щасливими і радісними. А якщо там її не, немає, то як би ми не хотіли досягти любові і радості, ми не можемо. От тупо не можемо. І це трагедія часто талановитих егоїстів. Вони з усіх сил хочуть бути щасливими. Вони тяжко заради цього працюють, роблять великі речі. І щастя від них втікає. Доки не станеться, наприклад, щось такого, як рік тому. Коли в Харкові случилось таке чудо, про яке я буду розказувати, доки жив, живу. Одна частина людей, які вирішили, що вони для себе самі важливі, виїхали з Харкова. Ті, які, ну, були бідними, потребуючими, виїхали з Харкова. А ті, хто лишилися, еволюціонували до того, що щоб вижити, треба допомагати іншим.
І оце волонтерство от рік тому весною, таке стихійне, справжнє, але таке, яке от, от воно до серця проникало, от аж до сліз. Коли кожна людина, яку ти зустрічаєш, ти питає, в нас є то, може вам треба допомогти. А в нас там є консерви, а в нас є е, мука. А от ми, ми вам привеземо мішок укропу. <laughs> І оцей мішок... Я скажу, я в житті ніколи не бачив мішок укропу і петрушки. Во, во такий. І от тоді багато людей відкрило, багато людей, котрі раніше жили ради того, щоб в Харкові заробляти бабки. Ну, в Харкові так завжди було. А тут вони відкрили, що, оказується, це, це така річ допомагати іншим, яка приносить радість і щастя. І це як пожар через Харків так пройшло. Завдяки цьому ми вижили як місто. Бо інакше багато людей загинуло просто, бо не було ліків, бо не було їжі, бо немає як добиратися до вокзалу. А завдяки цьому і люди вижили, і радість прийшла посеред війни, і місцями щастя таке, о, типу, я тут. І при всьому цьому, повторюю, ми самі періодично перестаємо любити любов. І парадоксально, ми самі себе тоді робимо нещасними. І це то, що називається словом трагедія гріха. Бо це словосполучення трагедія гріха ви чули не раз, я переконаний. Але зараз ми трошки дивимося на те, що це таке. І це насправді трагедія. Це замкнене коло, так насправді. І з цього замкненого кола нас визволяє Бог. Бог, який в Христі прийшов, щоб нас обдарувати любов'ю, хоча ми були негідні. І часом сьогодні є негідні. Але Бог нам дає любов, щоб нам дати шанс вирвати з цього кола. Щоб ми могли досвідчити цього і в ньому мали шанс врятуватися з цього, з цієї трагедії гріха. І тому парадоксально, власне, от виконання цієї заповіді приносить свободу.
Бо багато людей в світі думає, що свобода – це коли я нікого не слухаю. Але тоді ми раби нашого егоїзму. А він робить нас нещасними. Яка ж це свобода? Це печаль, це трагедія. А коли ми самі обираємо, щоб в нашому житті царювала любов, тобто царював Бог. Не ідеологія, не там якісь системи, а Бог. Тоді приходить свобода і також внутрішня від власного егоїзму. Оце найбільше рабство, так насправді. І тому це перша заповідь, власне, ця. Бо вона, коли виконується, вона перемінює все. Це той закон, який впливає на все. І який, парадоксально, для нас найважчий. І з цього ми і сповідаємося рідше всього. Сповідаємося часто, там посварилися, десь там щось зробили. А от з того, що не слухали Бога і не хотіли, а от з цього рідко. А так насправді це головна проблема, а інше це наслідки. Це неприємні питання, але вони нам допомагають зрозуміти керунок. І коли Господь буде нас цар, царювати, тоді ми є на дорозі до свободи, до радості і до щастя. Тому молімося сьогодні, нехай Господь нам допоможе в цьому. Нехай пошле нам Духа Святого, щоб ми могли Його слухати, а слухаючи, знайти любов, щастя і радість. Амінь.